Вова поїхав до Наталочки по банки. Я витягла печіночку, нехай стікає, занесла м'яско і сало, нехай розмерзаються. І зараз приступаю до оцієї такої процедури. Не дуже приємної, звісно, але отаку кількість мені потрібно перечистити, відповідно, виходячи з кількості моєї м'яса, ну, на салат. Рецепт паштета знімаю вам. Все буде попереду. Якщо виживу після п'ятдесяти цибулин. І знову повний тридцятилітровий тазик. Мені так подобається консистенція, просто супер. Ну, а тут пробна партія. Скуштувати необхідно обов'язково. Бачите, як воно ще й котлеткою тримається. Це значить, що не одне сало, не один жир тут, як деякі є, показують рецепти паштета. Одного сала напузують. А це он яка краса. Дегустація пройшла на ура. Це бомбічно смачно. І зараз буду далі працювати. Щось я сьогодні розійшлась не на шутку, як то кажуть. Перша партія чотирнадцять баночок вже готові. Стоять в скороварці, вихолоняють. Вже клапан сховався. Тепер півгодинки постоють, щоб трошки е, счахло всередині баночок. А потім буду виймати і закладати наступні. Згрібали все, що можна. Всі кришки, які були <laughs> вдома. Тому кришок тут три, три різних види сьогодні використовувалось. Дві упаковки баночок Вова сьогодні купив, і чотирнадцять баночок у нас було вдома. Це ті, що нові. Одна була ось така, та, що трішки менше. Тут я її помітила крестиком, щоб собі потім відкрити. Ті всі півлітрові, а ця чотириста чи шістдесят, чи вісімдесят, щось таке.
Коротше кажучи, я ж кажу, що пішли ті дві упаковки тридцять баночок, пішли ці чотирнадцять, що в нас були, і однієї все рівно не вистачило, прийшлось <laughs> обрити весь холодильник, знайти там була баночка з-під паштету, з-під попереднього. Там на дні трішечки залишилося. Коротше, виклали у піалку той паштет, вимили баночку, щоб накласти. А чому так? Тому що порахувала, виходить на дві закладки ще отаких. І дві баночки для маленької скороварки. А дві не поставиш, потрібно три. От і шукали третю баночку по всім этим закромам. Е... І це ж ще не все. Воно ж ще трішки не влізло. І наклала ще ось в сковородку три отаких ляпухи. Да. А кришок як сміялися. Кинулися закручувати баночки тютя в тютю. Оце закінчилася остання кришка. Тобто наразі в хаті нема ні жодної баночки, жодної кришечки. Все, обніщалі, як то кажуть. Ну, а як ви хотіли? Дивіться. Фаршу двадцять кілограмів вийшло. Е, печінка майже два кіла, кіло вісімсот п'ятдесят. М'ясо. М'ясо виходить е, шість і три. Ну, дев'ять кілограмів м'яса. три сто шістдесят вареного і п'ять почти дев'ятсот сирого. От кіло вісімсот п'ятдесят печінка, дев'ять майже кілограмів м'яса і чотири кілограми майже сала. п'ятдесят цибулин на це все сьогодні пішло. І перелопатила сто вісімдесят перепелиних яєць. Бо на ці пропорції потрібно було сорок п'ять курячих. Ну, а так як куриць, куриць у мене немає, у мене є тільки дракончики маленькі, то у нас паштет взагалі суперовий цей раз. Мало того, що він чисто свиний, так він ще й на перепелинних яйцях. Отак от. сто вісімдесят яєць. Стоїть на віранді шестилітровий пластиковий тазик, повний этих лушпайок. Е, і все це, коли це перекручувала, коли м'ясо важила кожну мисочку. Це така вийшла вага м'ясо і цибуля вісімнадцять кілограмів. І яйця зважила, вийшли ось так. І загальна вага вийшла двадцять кілограмів. Дала туди двісті грамів солі і три ложки перцю. І ось отака кількість, це виходить скільки?
Ой, три, три. Три повних закладки по чотирнадцять баночок. Голова вже не варить. сорок дві і три. сорок п'ять баночок. сорок п'ять баночок паштету, плюс одну оладку ми з'їли, чи котлетку. І три он ще величезні смажуться на сковорідці. Тобто могла бути ще сорок шоста, можливо. А можливо, і не хватило б, хто його зна. Так що отак от. А зараз на годиннику вже сьома година. А мені сьогодні їх потрібно все це відварити. Зараз ті вихолонуть, вийму, поставлю наступну загрузку і відразу ці три в маленькій поставлю, як там пожаряться ці ляпухи. От такий у нас обалденний, смачнющий паштет сьогодні. Ми ту котлетку з Вовою з'їли, що на пробу я смажила. І кажу, чи ми такі голодні, чи вона така смачна. Таке класне. І, до речі, навіть форму тримала, не розвалилась, бачили? І внутрі така соковита всередині, ну взагалі супер. Так що паштет вийде на славу. Ну, я солила так, не на свій смак, я солила за стандартами, за технологіями. На двадцять кілограмів двісті грам солі. Тобто на один кілограм десять грамів. Як на мене, треба було б трішки більше. Але так як я роблю його не тільки для себе, а також і на продаж, це наші гроші, це наша робота, це... Тому потрібно враховувати і людський, як сказати, ой, спрос, не знаю, смак. Досолити зверху зможе кожен. Головне, щоб не був пересолений. Так що все, мої любі, мої хороші. Я сьогодні, як бачите, вже другий день, цілий день протовклася на кухні з цим паштетом. Ще не рахувала, правда, нічого, яка його там вийде собівартість. Ну, з такими яйцями та цибулями я, до речі, не зважила цибулю. Цікаво, скільки її там було. Ну, я скажу так, три середні цибулинки – це десь триста грам. Ну, тобто одна середня цибулинка, ну така, не зовсім здорова, більш до меншої, затягує сто грамів. Ну, тобто, а тут у мене були і такі дебелі попадалися. Більше п'яти кілограмів цибулі це точно пішло, якщо би її купляти. Я просто з сітки брала. А якщо би купляла, то більше п'яти б затягло однозначно. Бо ще ж скільки відходів було.
Так що собівартість вийде, мабуть, не дуже низька, але це бомбічно смачно. Це чистий свинячий, з печіночкою. Хто любить печінку, це взагалі бомба петарда ракета. Я наскільки не люблю печінку і ту котлетку, я ж кажу, що з таким задоволенням смакувала, що просто. Ой, у мене тут уже, здається, по... Ой, ляпьохи, ляпьохи. О, брик. Ось так. Бачите? Якби були одне сало там чи одні хляки, воно б так не пахло і не трималось купи. Все, на цьому з вами сьогодні буду прощатися. Ой, я забулася. Я вчора ввечері зняла, як в нас буває проходять вечори. Рідко, але інколи <laughs> буває і так. І навіть, здається, змонтувала, якщо я не помиляюсь, а загрузити вам забулася. Коротше, зараз після цього відео <clears throat> подивлюся, що там з тим. І якщо що, то покажу вам, що ми інколи робимо ввечері. <laughs> Е, ну, а рецепт паштета знімаю. Обов'язково буде. Але завтра, коли він буде готовий, коли він вихолоне, коли ми зможемо відкрити і продегустувати, все буде завтра. А на сьогодні бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. На добраніч вам, всіх вас обійняла, зацьомкала. Зустрінемося завтра. Бувайте, па-па.